Вітаю вас, шановне товариство. Я думав, цей день не настане, але Дота диктує свої умови. Подивіться на цього героя уважно. Це Tinker, і він вривається в мету Доти, але абсолютно неочікуваним способом. Адже в фіналі турніру в Китаї зустрілися Xtreme Gaming і Spirit, і Xtreme Gaming взяли Tinkera, саппорта, котрий зараз є топ один хілером в доті після апу його в нещодавному патчі. Тож влаштовуйтесь зручніше, буду розповідати, що було в цьому фіналі, як грають на Тінкері, і не дивуйтесь, якщо ви будете бачити його в своєму кожному пабліку. Першочергово, для тих, хто не зрозумів, яким чином Tinker може взагалі хілити героїв, показую вам на цьому прикладі. У нього є грань під назвою «Ремонтні боти». Це машинки, котрі виїжджають, і окрім того, що вони демажать ворогів, як завжди, і допомагають йому фармити, вони ще й захилюють тіммейтів, якщо у них мало Х П. Як це працює на практиці? Давайте реалістичну ситуацію із ігор з Тінкером. Tinker запускає одні машинки, другі машинки. Давайте подивимось на прикладі демеджу Сенкінга з епіцентром, наскільки багато вони хиляють. Ми бачимо, що навіть ес еф десятого левела, у котрого тисяча Х П, все рівно ці машинки перехилюють майже половину демеджа епіцентра. Звісно, за умови, якщо у мене є Holy Locket. Давайте тепер повний прокаст Сенкінга. Машинки, машинки, і ще є такий чудовий спел, як дефенсивна матриця.
I should say so. I'm under attack.
А, закінчились машинки! Перезнімаємо, перезнімаємо! Жартую. Коротше, хиляє файно. Давайте ж подивимося, як це на практиці виглядає. Забув сказати, що по хілу в кінці гри я таких цифр дуже давно на герої не бачив. Ця гра тривала приблизно тридцять п'ять хвилин, а Tinker захилив сорок одну тисячу демеджа. Це як взагалі? Тінкера, до речі, вони взяли доволі таки рано, чого, я думаю, Спіріти взагалі не очікували. Якщо ви бачите Пугну, то вона, наприклад, нахилила п'ять тисяч демеджа, навіть трошки менше. Так само, як і офлейн Дарксір, котрого взяли Спіріти на last pick собі, враховуючи, що він купляє грівси. Також я проаналізував схожі ігри в пабліку. Наприклад, по тривалості, якщо ми говоримо, то Oracle хілить приблизно двадцять тисяч демеджа з чимось, Wisp хілить чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч демеджа. Ну це до того, чому я сказав, що Tinker зараз топ один хілер. Все ж таки, як реалізовувати його на практиці? Адже з машинками у нього є один відчутний мінус, у нього немає прокасту ось цього з лазером і ракетками, як було раніше. Він тепер більше фармер і більше тімфайтер. Це може впливати безпосередньо на лінію. Бачимо, що XinQ це, до речі, найкращий саппорт на цьому турнірі був не тільки за тим, що вони перемогли в фіналі у Спірітів, але і за тим, як він взагалі грав, які дії робив і яких героїв обирав. На першому левелі він вже проспамив машинки на руні, щоб гарантовано забрати bounty руну. Це також, до речі, корисна історія.
І на лінії він зразу ж їх кастує і пушить разом з ікс ікс ес, котрий грає на Сенкінгу, лінію в Спірітів, для того, щоб цей Манкі Кінг не мав змоги пробивати Сенкінга. Це, до речі, також доволі непогана контра, адже якраз таки Манкі Кінг проти будь-якого офлейнера-мілішника він хоче грати першим номером і домінувати його. Але коли у тебе такий саппорт як Tinker, котрий може пушити лінію постійно, аналогія, напевно, буде з котлом, але тут трошки краще, бо ці машинки вони дамажать кожна сімнадцять демеджа, і ми розуміємо, що це прям те, що треба для того, щоб відпушувати цю мавпу, котра теоретично хоче забивати кріпасів. На геймплей тут, мені здається, впорається кожний. Просто натискає машинки і відходить. Натискає машинки і відходить. Кайф. Із цікавого я б навіть не сказав, що він багато стоїть на лінії. Він бере собі Wind Lace на перші гроші, спамить машиночки, допомагає тут Сенкінгу, качає їх, зрозуміло, ще після лазеру в два, але далі він так само іде, просто фоловить пугну, розуміє, що з лазером в один він може перебивати її без будь-яких проблем. І на руні також ці машинки йому допоможуть у разі чого контролювати її. Тут просто пугна е, швидше встигла зайти на цю руну. Бачимо, що пак паралельно також забирає у шторма руну, і іначе у спірітів все непогано. Але давайте подивимось, скільки він захилить. У нього триста хп було. Тобто з другими машинками він триста хп майже захилив йому, да? Давайте ще раз. От стоїть шторм, триста двадцять хп у нього. Старт хіла. Машинки баф продовжується. триста двадцять, п'ятсот сімдесят. Тобто двісті сорок хп він йому захилює. На, навіть на другому левелі машинок. Ну це потужно, нічого не скажеш. Ні, ну я вам зараз прикол максимальний покажу. Дивіться, ось тут нападають на Аме, це Керіліна у Xtreme Gaming. От мапа хоче добити. Отримує лазер, розвертається. Поїхали машинки. Було вісімдесят хп. Тобто тут важливо, щоб герой, котрого хілить Тінкер, також ловив ось цих роботів. І у нього половина хп регенерується миттєво за рахунок цих машинок. Тобто він підсейвив і ще й захилив. Тут вони вирішили знову напасти на Аме. Тут я думаю, що все ж таки він помиляється, тому що бачив Манкі Кінга, вони всі на дуже low хп виходять звідси. Тінкер розмінює і Джакіро, але і мапа ми бачимо, що вона чомусь залишила цю лінію. Так, він зробив kill на Манкі Кінгу, але у нього немає більше ресурсів. Він навіть може ризикувати загинути на топ-лінії, якщо якось його Сенкін застане, дасть третій spell під пісочком, він легко може відкиснути на Манкі Кінгу. Що, до речі, і майже відбулось. Точніше, не майже відбулось, а... Чи відбулось, чи ні? Ні, не відбулось. Капець він вижив, пощастило, блін. Вибачте, захопився. Ми повертаємось до нашого Тінкера, до героя цього відео.
Далі він бере собі чоботи, продовжує роумити, продовжити, продовжує заходити до героїв, захилювати їх і пушити лінії. Бере два нул талісмани, тому що мана все ж таки йому буде потрібна. Ну і з Клокверком у них також цікава комбінація у вигляді когів і ось цих машинок, вони багато демеджу разом наносять. А з моментом, коли він бере шостий рівень, він завжди намагається доєднуватись до своєї команди. Рефілить bottle своєму мідлейнеру, пушить лінію, захилює тут Клокверка. Спіріти ми бачимо, що вони не супер досвідчені в грі проти Тінкера, вони намагаються дайвити його, але якщо він проспамив машинки, мені здається, це треба доджити на такій стадії максимально. І знову прилітає, рефілить bottle шторму. Нормальний такий кур'єр. Також не забувайте, що ви можете фармити на Тінкері спокійнесенько всі стаки еншентів, котрі застакаєте самі собі на цьому герої. Можна навіть відходити, трикутничок собі постакати, або допомогти герою, котрий буде качати еншентів, то тому самому Сенкінгу, їх зафармити. Це також ампліфаїть гру самого Тінкера. Ось, до речі, один з тімфайтів проти цього героя. Бачимо, що Тінкер заспамлює машинки, вішає матрицю на героя, навіть Манкі Кінг в арені нічого не може зробити, при тому, що герої <laughs> просто стоять. Арена навіть не перебиває ніяким чином damage від цього Тінкероса. І, по суті, суто за рахунок цього хіла вони виграють цю бійку, котра для спірітів починалась доволі непогано, навіть враховуючи, що у Дарксіра є pipe, а у Сенкінга на цій стадії пайпа ще свого нема. По артефактам. Очевидно, що він на Тінкері буде збирати Holy Locket, про це я казав. Це треба збирати першою шмоткою, адже Holy Locket посилює лікування на тридцять відсотків, яке надає герой. Відповідно, машинки також посилюються на тридцять відсотків. Далі Glimmer або Pipe за ситуацію. Тут ми бачимо, що Сенкінг взяв Pipe і Crimson, тому у нього є змога купити собі Glimmer. За якоюсь інакшої ситуації він би купив собі Pipe, скоріш за все. Важливий дуже момент цього героя в тому, що він може спокійнесенько відпушувати лінії, на котрі не може дістатися команда Тінкера. Ми бачимо, що Xtreme Gaming, вони грають дві лінії по стандарту, коли вони домінують, бот плюс мід, наприклад. А от третю лінію в змозі розпушити Тінкер, навіть якщо його запікофують на топі якимось чином, все рівно це саппорт, і це буде лишень kill на саппорті. У разі якогось тімфайта він зразу ж сюди прилітає, тут просто був pick-off, тому він спамить ці машинки, і бачимо, що Клокверк максимально від цього кайфує і вже full H P. Ну а далі Тінкер повертається на топ. Так само треба грати і вам. Не треба думати, що ви постійно повинні бути з командою, спамити машинки. Ні, можна бути як самостійний герой, фармити паралельно аури, відпушувати лінії, в цьому також великий impact. Або робити ось такі подвійні стаки. По таланту, звісно, брати ось це на дефенсивну матрицю і на машинки, тобто всі командні артефакти. Точніше, командні таланти, вибачаюсь. Ну а тепер я покажу причину, чому цей герой не вилізе з ваших пабліків. От арена від Манкі Кінга, а от Тінкер, котрий спамить спокійнесенько машинки. Чи бачите ви damage хоч якийсь від Манкі Кінга арени в цій ситуації? Да і в цілому від героїв команди Спірітів.
Я не бачу, може, він десь був, але я його не помітив. Далі, як ви могли помітити, він докупає собі грівси. Ну і ось ще один показовий teamfight. Тут Tinker не був спочатку в позиції, щоб наспамити свої машинки, вони у нього загалом на КД, тому він тільки зараз натискає rearm, але навіть при тому, що він вчасно прилетів, забафив навіть однією матрицею, а не машинками. Не забувайте, що матриця загалом це також сильний spell, бо вона дає чотириста сорок п'ять бар'єру. А це прям багато. Ми бачимо, що Sand King пережив ініціацію від Пака, переживає ініціацію ще від Дарксіра, під матрицею це все відбувається, машинки захилюють. Та тут просто нуль демеджа. Як проти цього грати? Ви уявіть, люди збирають аури, аури зараз в меті в доті, так? Ну ладно, аури, ти можеш перебити їх на якому таймінгу. Але тут плюс до цього A O E heal по всій команді, і ще таргетно на одному якомусь герою постійно з'являється бар'єр, котрий, окрім того, що сам бар'єр на чотириста сорок п'ять з талантом е, дається, так ще й опір до ефектам. І плюс ти можеш реармити цей бар'єр і постійно його давати. Ну це абсурдний абсолютно герой. Далі він збирає лінку, але на цьому моменті у команди Spirit вже падає трон. Єдине, що я можу сказати, добре, що е, Spirit тут програли, але погано, що Tinker існує в доті. Видаліть, будь ласка, його, бо ну, я тепер змінюю свої бани, це буде постійним моїм баном. Ну, Monkey King, подумаєш, стрибає на Тінкера і <laughs> не може його вбити під машинкою. Ну, то так і буває, це нормальна ситуація. Ще раз покажу вам статистику, де Тінкер нахилив сорок одну тисячу хіла. Це не по кріпам, це по союзникам. Ну, я думаю, це було видно безпосередньо по тімфайту. Це максимальний абсурд. Я не знаю, що сказати, бо кастуються спели, да? От у них є якась кількість спелів, але немає це ніякого значення, бо машинки полетіли, якщо ти не заберсив дуже швидко героя single target спелами, то ти не можеш нікого вбити, бо тут A O E здібності у спірітів, у всіх героїв причому. Тому, друзі, якщо ви будете попадатись проти такого Тінкера, єдине, що я вам можу порадити, це брати героїв, котрі швидко можуть берстанути одну ціль і потім виходити з тімфайту. Або стрибнути на Тінкера і вбити швидко його. Але знову ж таки, проблема героя в тому, що це складно зробити, якщо гравець при тямі і тримає позицію, і команда для нього е, дає цю позицію безпосередньо, щоб він кастував машинки. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимося з вами завтра. Завтра буде офлайн Лікан.